Рублені котлети. Складники в описі під відео. Зберігайте собі рецепт та не забудьте підписатися на мій канал. До речі, такі котлети можна готувати не тільки з курки, а й з іншого м'яса. Все, давайте готувати. Куряче філе помийте, зачистіть та поріжте на малесенькі шматочки. Мілко поріжте цибульку та додайте до курячого філе. Тепер посоліть та поперчіть. Додайте яйця, додайте сметану. Все ретельно перемішайте. Тепер фарш потрібно вибити. Це робиться ось так. Беремо фарш в руку, піднімаємо і опускаємо вниз. І так декілька разів. Така процедура зробить м'ясо більш м'яким. Тепер будемо поступово додавати борошно та перемішувати. Все ретельно перемішали і залиште масу на п'ятнадцять хвилин для того, щоб борошно ввібрало зайву вологу. У миску насипте панірувальні сухарі. Сформуйте котлетку, обкачайте її в сухарях. І тепер кладемо на сковорідку з олією і обсмажуємо з двох сторін. Ось такі вийшли у мене котлетки. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Ось дивіться, всередині ось такі невеличкі шматочки м'яса. Котлети дуже смачні та ароматні. Все, всім смачного!